Доброго дня, шановні пані і панове!
Здрастуйте, дорогі турічани та турічанки!
На дворі березень, початок весни, пора доброго сонця, пора, що дарує нам одне з самих приємних, самих чарівних свят — Міжнародний жіночий день, 8 березня.
Свято більшої половини людства. Та ще й якої половини? Наймилішої, найніжнішої, найчарівнішої. В цей день все для жінки, все в її честь: і святкові поздоровлення, і рицарські вчинки, і знаки особливої уваги.
Сьогодні найкращі вчинки, найщиріші посмішки, найтепліші привітання їй, жінці, і рицарські вчинки. Отож почнемо з вчинків. Шановні наші, в нас дуже багато жіночок стоїть, у нас є рицарі в залі. Будь ласка, звільніть місце нашим дамам. Все-таки сьогодні наш день. Дякую.
Тобі одній, замріяна царівно, тобі одній дзвенять мої пісні, тобі одній в моєму храмі дивно пливуть молитви і горять вогні.
Які чудові вірші, ай-яй-яй, як приємно чути їх із вуст чоловіка в такий день, правда, дівчата? А ще?
Ти одна така у світі, навіть схожих не знайти. В веселковім розмаїтті мені снишся тільки ти.
Боже, яка красота! Дівчата, я думаю, що сьогодні всі вам говорили такі приємні чарівні слова. Так? Якщо ні, тоді заслуховуйтеся.
Є жінок багато в світі, є красуні, Афродіти. І не тільки. Це ви знаєте, мабуть, та не знайдете ні за що ви жінок, що були кращі за красунь, що у Турійську в нас живуть.
Дівчата, це ж правда. Немає кращих за красунь, що в Турійську. Аплодисменти вам, шановні. Зі святом вас, кохання вам міцного, здоров'я, краси нев'янучої. Олександре, ти, ну, цим віршем явно зачарував всіх дівчат сьогодні в Турійську.
Чудовий лицарський вчинок. Ну що ж, я думаю, пора розпочати, так? Безсмертний Олексій Миколайович, голова селищної ради.
Хомик Віктор Миколайович, начальник Турійського районного управління юстиції.
Денисюк Микола Васильович, начальник Турійської автозаправки.
Козачук Василь Іванович, підприємець.
Назарчук Едуард Степанович, Ягодинська митниця.
Гуд Василь Павлович, приватний нотаріус.
Я думаю, що ці чоловіки сьогодні дуже достойно оцінять наш конкурс. Крашенінніков Олександр Володимирович, оскільки все має бути нотаріально правильно. Будь ласка, Олександр Володимирович, начальник відділу ДВС Турійського районного управління юстиції. Щоб ви думали, що ми все в нас серйозно. Будь ласка, я думаю, що пора розпочинати.
Оскільки три речі примушують жіноче серце битися швидше, це квіти, кохання і музика, ми постараємося, щоб саме вони панували сьогодні в цьому залі.
І я хотіла би, ви бачили, дівчата і всі присутні, журі у нас ну дуже серйозне. Тому я хотіла звернутися би до вас. Наші конкурсантки ще дуже юні, вони тільки починають себе, пробують в модельному агентстві, скажімо так. Я би хотіла, щоб ви не осуджували їх дуже строго, щоб ви підтримали їх. Адже все-таки сьогодні свято вони хотіли зробити не тільки собі, але й вам. Отож, ви готові слухати? Зустрічайте, учасниця під номером 1 Ірина Голодюк. Аплодисменти!
From you looking at me, I can see say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me? Well, if not today, girl, then I must see tomorrow. When you fulfill my fantasy, because you know I give you love and straight like an arrow. When you gonna give it up to me? So back it up there, so back it up there, 'cause I wanna be the one that's really gonna have it up and mock it up and rock it up there. So what is up, yeah, you know.
Ірині 14. Вона любить слухати музику, грати в футбол, вивчає фізику, мріє зустріти інтелігентного чоловіка, схожого на Енріке Іглесіас. Аплодисменти! Ірина Голодюк, учасниця під номером 1.
When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me? Well, if not today, girl, then I must see tomorrow. When you fulfill my fantasy, because you know I give you love and straight like an arrow. When you gonna give it up to me? Hey, pretty girl, so me love to see you walk. You know,
Учасниця під номером Мар'яна Артенюк.
Зустрічайте!
First place, girl, that's where you belong. So just let me flip the switch, woman, I can turn it on and give it a passion from dusk till dawn. Tell me if you want it, fi go on, my girl.
Мар'яні 16 років. Вона любить займатися спортом, слухати музику, обожнює зелений та червоний кольори. В людях цінує прямолінійність, мріє стати професійною кравчинею.
Отож, всі аплодисменти Мар'яні Артенюк.
Looking at me, I guarantee say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me? And if not today, girl, then I want it tomorrow. When you fulfill my fantasy, because you know I give you love it straight like an arrow. When you gonna give
Учасниця під номером 3 Наталія Кіц. Аплодисменти!
So why can't you see we ought to be together, girl? Don't front on me. I just wanna be there, so don't have no fear. And let me see you bring your body right over here, because you should share it.
Хоча Наталії всього 15, вона захоплюється грою на фортепіано, любить слухати рок та поп-музику, гарно співає та приймає участь у конкурсах та концертах. Любить читати Фауста і хоче навчатись у консерваторії. Аплодисменти! Номер 3 Наталія Кіц!
Мар'яна Могиль.
Looking at me, I guarantee say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me?
Мар'яна любить спілкуватися, любить знайомитися з новими людьми, грає на фортепіано, хоче розвивати дозвілля молоді нашого селища.
Аплодисменти! Мар'яна Могиль!
The SB every day up on the go, yo. Sean Paul, Keisha Cole, and Don Corleone. Our next chapter. Yeah, man, for all my girls, you know. Keep it, keep it, keep it, keep it sexy.
Учасниця під номером 5 Юлія Дудар! Аплодисменти Юлії! Юля займається танцями, любить червоний колір та слухати Потапа та Настю Каменських. Обожнює дивитись мультфільми, вважає, що сучасна дівчина повинна володіти англійською мовою і в житті перш за все потрібно бути людиною. Аплодисменти!
Номер 5 Юлія Дудар.
Учасниця під номером 6 Шийка Світлана.
Аплодисменти Світлані.
Світлані 16 років. Улюбленим предметом в школі вважає фізкультуру. Любить танцювати і дивитися футбол. Мріє отримати хорошу професію. Вітаємо!
Світлана Шийка, номер 6. Учасниця під номером 7 Оксана Лутюк. Оксана грає на фортепіано, любить малювати і куховарити. В захваті від тяжкого року. В людях перш за все цінує чесність. Вважає, що кожна людина – особистість. Мріє стати професійним музикантом і створити свою групу. Аплодисменти Оксані Лутюк!
Учасниця під номером 8 Катя Волинець.
Аплодисменти! Учасниця під номером 8.
Каті 15 років. Улюблений предмет в школі – зарубіжна література. Улюблений твір «Майстер і Маргарита». Захоплюється роком та обожнює екстрим. Хоче бути неординарною особистістю.
Номер 8 Катя Волинець. Номер 10. 9, перепрошую. Христина Корецька. Аплодисменти Христині. Номер 9. Улюбленими кольорами Христина вважає рожевий та блакитний. Квіти любить ромашки та чорні рози. Улюблена музика рок. Обожнює солодощі, але рідко дозволяє собі ними смакувати. Основним завданням для себе вважає вивчення англійської мови. Якби мала владу, зробила б, щоб у світі не було бездомних людей та тварин. Аплодисменти!
Учасниця під номером 10 Оксана Маковецька.
Аплодисменти! Оксана Маковецька, Зустрічайте!
Оксані 15 років, займається бігом, любить українську літературу, танці, мріє отримати хорошу професію і повністю присвятити себе їй.
Номер 10 Оксана Маковецька. Учасниця номер 11 Мирослава Панчук. Аплодисменти! Мирославі 14. Добре володіє англійською, любить співати та виступати на концертах. Улюблений колір чорний та золотий. Мріє стати бізнес-леді. Вважає, що в житті має бути лише більше романтики. Мріє зустріти свого Ромео, який подарує їй мільйон троянд. Аплодисменти учасниці номер 11 Мирослава Панчук. А тепер я хотіла би, щоб ви дружно підтримали наших дівчат. Всі, всі, хто за кого вболіває. Аплодисменти! Дружніше! Це наші турійські красуні! Браво! Браво, дівчатка! Ви неповторні, ви найкращі!
And we don't stop no more. What's the problem? Always complain when there's chicks are starving. What type of game is this? I used to support y'all. Thought you'd appreciate some of the things that I bought y'all. Shoes from Milan, Louis Vuitton. Animals on back and jewels in your arm. Mommy, it's nothing to make moves with a gun. Blame the big fish, leave them fools in the pond.
Ну що ж, вам сподобались наші дівчата? Я не чую! Хто за молодість, хто за красу сьогодні в такий день? Будь ласка, їм дуже потрібна ваша підтримка. Отож, розпочинаємо свій перший конкурс. Називається він «Знайомство». Зараз кожна з учасниць розповість про себе, щоб ви краще дізналися її. Отож, запрошую до мікрофона Ірина Голотюк. Підтримка!
Привіт! Мене звати Ірина, і перш за все я хочу привітати всіх присутніх дам з цим прекрасним святом весни. Адже всі знають, що весна є символом надій та квітів. Тож дозвольте представити себе, порівнюючи з цією трояндою. Отже, перш за все, коли я на її дивлюсь, мені в очі кидаються її шипи. Вони частково передають мій характер. Я завжди вмію за себе постояти, ніколи не дам себе нікому образити і гостра на язик. Хто намагатиметься мені зашкодити або моїм рідним, я завжди його вколю своїм словом. Далі листя – це мої руки, які я з допомогою простягаю своїм друзям. Бутон – це моє маленьке серденько, яке розцвітає, коли весело, спокійно, тихо та надійно. А коли йому щось не сподобається, шипи враз дають про себе знати. Нарешті, колір. Він характеризує мою неординарність. Я не є стандартним дівчиськом як і в школі, так і вдома. У мене немає авторитетів. Моє життєве кредо – немає нічого неможливого. Отже, я бажаю усім успіху. Дякую.
Браво! Отака неординарна дівчинка в нас з тихеньким голосом, яка не дасть себе вразити.
Зараз познайомимося з учасницею під номером 2 Мар'яною Артенюк.
Доброго дня усім! Мар'яною мене зовуть. Сьогодні я тут, щоб вам про себе розказати, гарний настрій подарувати.